Доброго дня, шановне панство, ми з України. Фу, вісімнадцяте червня, друзі. Е, Розбомбили ми жатку, коротше. Скоро їхати косити, а ми зайнялись тільки ремонтом. Е, так, давайте про все по порядку. Е, жатка одинадцятого е, року, да, дві тисячі одинадцятий рік. двадцять двадцять в розмірі двадцять п'ять футів, флешка. Ну, е, на, на, той, на зернові культури вона отак ось у ці рычаги болтом отак стягується в мертве положення. Зернові в відпущеному положенні, тобто розпускається, висить отак оцей рычаг на оцьому цепочкові. Отак ось. І губа грає, чи брус грає, і відбувається скошування низькорослих там сої, гороху і так далі і тому подібне. Ячмені полегші. Е, Друзі, почало постійно рвати брус. Тобто ми придбали цю жатку, ку- перший год почали нею працювати в дві тисячі дев'ятнадцятому року, зробили капітальний ремонт, ну, поверхностний там сегменти, пальці, вирихтували брус, брус ось знаходиться, сім і шість метра. І, ну, тобто почали косити. І почалась у нас проблема. Раз в год перериває брус. Це вже ось, бачите, накладка, наділка приварена ось прихваточками. Е, Раз в год почало переривати оцей брус на моменті першого рычага. Тобто, ну, ось він, перший рычаг, на ньому встановлений м, кривошипний шатунний механізм, цей той, що косу проводив поступальний рух. Ось він рычаг, на ньому КШМ стоїть. <clears throat> На такому пальчикові ось він, ну, коротше, і почало рвати. Ну, одірв- одірвало та й одірвало. Розібрали косу, все частину тут. Оцей весь узол тут метр розібрали коси, зробили наділку, зачистили, зварили зразу брус, тоді кинули зверху наділочку і почали косити далі. Ну, вроді би все, якби то питання закрито. Ну, репнуло та й репнуло. З ким не буває. Ну, ціна бруса там щось, ну, дорогенький він, не знаю точно, не цікавились, але він дорогий. Е, ага, ну зварили, зварили, докосили год, все нормально, починаємо наступний рік. Опять доходимо до сої, іменно на сої, коли розпущена губа, коли вона грає по землі, копіює площу, перериває знову. І ця проблема кожного року. Тобто ми вже знаємо, що должно перервати. Можливо, там пішли дощі, раніше навіть розібрали, зрізали оцю стару наділочку, наварили нову. І опять та сама історія. Почина по-живому репатись. І доробились ми, друзі, що в минулому році Е, у минулому році ми разів шість за уборочну зрізали оцей брус. Тобто у нас оця вже заготовка вирізана, лежала, просверлені дірки, лежало заготовлено біля сварки. Тобто тільки рве цю косу, ми вже дзвонок, під'їхали, розібрали чотири-п'ять сегментів, зрізали обережно, вже прихватки з одної сторони робимо, зрізали і наварили то і поїхали далі. Тобто це півтора часа зупиняється комбайн. Але ж ну виход то треба шукати. Почали дізнаватися, чого це так все відбувається. Ну, понятно, причину того устранить одне діло, чи не причину, наслідки, а причину знайти зовсім інше. Ну і перша причина у нас вилізла на крайньому рычагові. Це ми замітили цю причину. Що значить відбулися? Ось втулочки з крайнього рычага, да, видно ось невооруженим глазом, які еліпси тут побиті. Тобто старий палець десь валяється. Хрен знає, де він валяється, вже це вже новий придбали, новий палець. Що робити? Розбиті втулки. Ось вона крайня теж з еліпсом. І розбита настільки, що оцей рычаг ходить отак до шести-семи сантиметрів. Ну, тобто треба розуміти, зараз втулки не приварені, та він майже не ходить. Просто наживили, все ще не варили. Як зберемо брус, будемо проварювати. І, ну, ходить дуже. І що виходить? К Ш М двигає косу відносно бруса, який прикручений до цього самого рычага. І вроді би все хорошо до того моменту, поки не розбиває втулки на цьому рычагові, а цих рычагів ще висить он десять штучок. Підійшли до цих рычагів, а вони теж тут розбиті, вже ось восстановили, теж втулки не поприварювали. І поняли, що треба нам займатися реставрацією, бо діла далі не буде. З чого почали? Новий палець, поточили на нього нові втулки. Е, просвердлили цей рычаг в заводських умовах з цільним сверлом. Він такий ось довгенький цей рычаг із двох частин, тут все цільне. В заводських умовах просвердлили до рівного діаметра, повтулили, поприварювали отут втулочки. Чотири штучки, отак. Новий палець і поточили ось нові втулки, ще вони ось не приварені. А, ну, понятно, що да, розібрали жатку ж повністю, зрізали тут ось центральна частина взагалі приварена, все оце була, висверлювали електронні, чи як їх називають, точечну сварку висверлювали, все лист такий трьох чи чотирьох міліметровий тут приварений на середину був. І щоб підлізти сюди болгарочкою, зрізати ці всі втулки старі. Вони десь щось. Та ось от, отак ось еліпси отакі, ребятки, виглядає. А це ось більші втулки з крайнього рычага були.
Ой, і оце почалося. Тобто ми її розбирали довго і нудно, рихтували, чистили, куча зри- зірваних болтів, бо все старе. І оце поняти, друзі, дев'ятнадцятий рік, а сьогодні двадцять п'ятий, тобто за п'ять років угралось повністю. А якщо жатка одинадцятого року, а в дев'ятнадцятому ми її придбали, і перший раз у нас репнуло, але брус був ще цілий, не було наділки. Це нам підсказали там комбайнери старі, там ставте наділку, не купляйте брус і косіть. Е, Не було ще наділки, ми перві їх і приварили сюди. І як то так. Тобто розібрали все в хлам. Зараз уже на стадії зборки. Зараз поставили рычаги. Е, До них зараз кріпимо до всіх рычагів оцей болтами прикручуємо брус до крайнього рычага і потім починаємо момент варювання оцих втулочок. Ми їх по- поставляли, попідганяли, вони просто поки стоять тут. Так, ну а далі, чи вийде, чи ні, далі знімемо. Так, друзі, трошки провели ремонт, е, підвішували всі на цепи, отак це робочий ход розпущеної флешки. Попідвішували все на цепи і побачили, що у нас отак всі рычаги нерівно були. Тобто це ж відповідна робота і все остальне. Зараз вирівняли все в струну і не знаю, чи правильно, чи ні. Останній рычаг, він то ось підтримується пружинами через те, що ну, в- редуктор чи КШМ важкенький висить. І ми продивилися, що у нас взагалі не було тут цепа. Хоча отвори є і отвори кріпежниці є. Тобто зробили такий один цеп, вирівняли його, а пружиною потім підрегулюємо, щоб з КШМом там м, при мінімальному навантаженні воно піднімалося. Щоб, ну, попробуємо зняти його в будь-який час, не важко залізти під низ, розкрутити. Ну, не було взагалі його тут. Може, він там і не потрібен, при- повісили все в одну площину, як лінія, як струна. Так, працюємо далі. Так, друзі, <clears throat> продовжуємо далі роботу. Поварювали оці всі втулочки, вирівняли, позажимали рычаги, брус прикрутили відцентрово так орієнтовно. Ну, тобто все піднімається, зараз, зараз все працює. Все в одну площину. Наварили вже оцей лист металу основний. <clears throat> Поставляємо боковушечки зараз. Була у нас е, проблема ось на цьому валові, той, що е, він, ну, значить, він коли нажимається рычаг, передає нагрузку на датчик, щоб жатка піднімалася трошки, щоб не гребла землю, де воно старі, зараз покажу. Тут уже подороблялось, друзі, до такого, що вже нічим ось нічим передавати показники. Ми <clears throat> повиривали ось отак втулочки з оцих Підшипників ось уже доварювали були. Е, тобто все заказали нові, зрізаємо ці всі старі лапки, ось видно, яких, дивіться. Ну, тобто, як би воно ось працювало, як воно отак уже все довитирано. Погнули ми нові оці всі лапки, зараз зрізаємо, вставимо нові підшипнички. Е, тут ось уже їх поставили на реставрацію. Уже нові трошечки тернули вали, поставили нові ось підшипнички. Тут красиво все, тепер будемо монтувати. Далі що у нас? Так, по металові тут більш-менш все нормально. Рихтонули, тут підрихтували. Далі у нас іде <clears throat> проблема буде з нержавеєчкою трошки з цієї. Ну, фу, у ці нержавейка листи заводські стоять такий космос, що просто капець. Пішли трошки іншим чином, розібрали ось крайню, їх ось витирає тут теж так знатно. Ось витирає такі міста і вже живого місця немає, а тут ось уже варилося. Наділки теж лист купляєш один, ось другий той ріжеш, наварюєш зверху проволока по нержавейки, ну не воно. Коротше, прорахували ми ці всі креслення. Купили один і два, то товщина ці нержавейки, купили листи металу, передали сьогодні на Ч П У з кресленнями. Чим це все закінчиться, подивимося, коли воно там уже ляже. Ну а поки що передали на Ч П У, там краять десь його сьогодні. Далі так само все міняється повністю, коса вся в зборі, ось лежить новенька, приїхала. І всі сегменти тут ось пружинок яких понадокупляли, і повністю весь комплект противорежущих, чи пальці, чи як їх хто називає, все нове буде, бо стара коса, десь отут зараз покажу її, кинули її так, доживати буде на ремонт або розберемо. Стара коса, уже ось оцей пруток стерся настільки, що ну просто вона як попала косило, можливо, це трошки давало. Плюс, хто звернув увагу, ось ремонтні ремкомплекти є на косу, їх уже на цій косі ось п'ять штук стоїть, ось другий. Тобто, коли переривається коса, там метал попадає чи камінець, ставиться отакий ремкомплектик ось і все далі чітко працює. То таких ремкомплектів на цій косі вже п'ять штук стоїть. Ну, понятно, що якісь там сегменти там познімаються, на запас будуть, бо на сої це дуже великий розходник, п'ятка коси зніметься, це теж такий немаловажний елемент. А так все буде новеньке, новеньке набирається коса. Залишиться, що тут із старого залишиться на цій жатці, так це оцей метал, шнек мотовило і поки брус оцей. Брус поки вирішили не міняти, бо він наділочка є, ось ми її гарненько ось ужали, далі буде видно. Так, поки пауза.
Так, друзі, минув деякий час, трошки ми збилися з колії. Уже б таки днів через декілька воно зима вже в такому стані, тобто жовтенька косити, а ми ще не готові. Так, установили редуктор. <coughs> Не пам'ятаю, <coughs> на чому там попереднє відео закончилось. Ем, Переварили всі оці ось лапки на сенсори. Ну, тобто, коли губа подимається, отут коса передає показник на оцей ось, де він тут ось оцей датчик ось, через отакий рычажок, і то есть жатка піднімається, щоб землю не гребсти. Кой-де <clears throat> прийшлося доварити отак пластини, бо вигнута, деформовані оці рычаги. Ми зразу не звернули на це увагу. Ну, їх три штучки довелося отак прихватити ті, щоб висота була одинакова скрізь. Е, установили шнек, повиймали в шнекові були торохтіли, як виключаєш постійно пальці, пусті понаходили їх, повиймали. Ну, друзі, вже в такому стані. Так, приїхав до нас нержавейка з Ч П У, зараз покажу, друзі. Коротенько хотів сказати за всі види токарних робіт, які були виконані на оцих всіх рычагах. Е, Є знайомий в Полтаві товариш, Ярик звати його, е, в описі під відео залишу контакт, тобто виконують будь-який вид токарних робіт, металообробки, тобто через забор у нього Ч П У, через забор е, металобаза по нержавейки, ну тобто все разом допоміг. Якщо потрібна буде якась допомога, ще раз кажу, телефон залишу під відео, будь-який вид металообробки. <clears throat> Так, а тепер, друзі, зараз глянемо на нержавейку, що яка приїхала. Якщо чесно, я дуже задоволений, де вона знаходиться. Зараз. Ага, ось вона. Друзі, ну якість тут просто шикардосна. Я не сподівався, що таке буде. Ну, тут просто вища похвала. Дивіться, який лист, все зроблено ідеально. Тобто всі перфоровані отвори по розмірам, просто шикардосно. Друзі, собівартість цього листа мені коштує менше тисячі гривень, та яких тисячі, п'ятисот гривнів. А оригінальний, ну, боюсь представити навіть, скільки він буде коштувати. Ще раз повторююсь, телефон залишу в описі під відео. Будь-який вид металообробки. <clears throat> Так, поки пауза.
Отже, друзі, рухаємося далі. Е, Нержавейка підійшла, все гарно. Попідгинали ми ось трошечки такий угол на гибочному станкові. Ну, а так, в принципі, все нормально. Кінчаємо вже набирати пальці косу. Все новеньке буде стояти, трошечки не встигли. Ну, а так, в принципі, можна вважати, що неповна розборка, зборка жатки завершена. Я думаю, сьогодні вже дозбираємо ту частину, повісимо ділитель і, в принципі, наверное, ще раз включусь, як будемо пропускати її жатку. Фу, очі бояться, руки роблять. Так, друзі, провірили, пропустили, концовики робить, перві жнива. Отак, дивіться, раз! Все, сезон вважаємо відкритими. Коса трошки ще не тернулася, перестане звук.